Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як степені з натуральним показником. Що це в нас таке? Дивіться. Для початку означимо, що таке в нас степінь. Степінь – це в нас виглядає ось так. А і вгорі справа якась циферка. Для прикладу буде циферка два. Що означає ця двічка? Ця двічка каже, що А помножилось само на себе два рази. Якщо б в нас було б А в третьому ступені, ми б мали б А помножилось на А помножилось на А. Для практичності візьмемо два в третьому ступені. Це у нас не два помножити на три, а саме два помножити на два помножити на два. Дорівнює вісім. І тепер, щоб закріпити цей матеріал, подивимось на завдання сто шістдесят шість. Це я ось так от відкреслю, що це у нас теорія. І дивимось. Завдання сто шістдесят шість. сім в квадраті, це у нас сім помножити на сім, буде сорок дев'ять. нуль цілих п'ять десятих, це я напишу ось тут, в третьому ступені, це в нас нуль кома п'ять помножити на нуль кома п'ять помножити на нуль кома п'ять. п'ять на, помножити на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять помножити на п'ять буде сто двадцять п'ять. І в нас повинно бути три числа за комою. Отже, кома сто два, нуль сто двадцять п'ять. Записали. Дивимось далі. один кома два в квадраті. Так само пишемо один кома два в квадраті дорівнює один кома два помножився сам на себе два рази. дванадцять помножити на дванадцять – це у нас сто сорок чотири. І повинно бути два числа після коми. Тобто її ставимо сюди. один кома сорок чотири. Дивимось далі. В нас з'являється число з мінусом. Е, є така невеличка властивість ступенів. Дивіться, якщо в нас ступінь буде парною, тобто два, чотири, шість, вісім, десять, запишемо це ось так, а два ен, тобто можемо поділити на два, тоді в нас мінус буде зникати. Буде просто а в ступені два ен. Чому так? Бо мінус на мінус дає знак плюс. Дивіться, візьмемо для прикладу один мінус один в сьомому ступені. Що це у нас означає?
Це у нас мінус один помножене на мінус один, помножене на мінус один і так сім разів. Фактично один на один ми розуміємо, буде одиниця на виході. Але який в нас буде знак? Дивіться, якщо два рази множиться, мінус на мінус дасть знак плюс. Далі ще пара буде мінус на мінус, дасть знак плюс. В цілому парні числа, якщо б тут була б шістка, ми б отримали просто одиницю. Але в нас не парне число у, показ... у показнику ступеня, тому ми ставимо знак мінус. Так само з наступним. Ми маємо мінус нуль цілих вісім десятих в третьому ступені. Це означає, що ми возводимо нуль цілих вісім десятих в третю ступеню, а знак мінуса можна одразу поставити. вісім на вісім це у нас шістдесят чотири, шістдесят чотири помножити на вісім. Це в нас буде чотириста вісімдесят плюс тридцять два. Тобто п'ятсот дванадцять. Ми пишемо п'ятсот дванадцять і розуміємо, в нас повинно бути три числа після коми нуль цілих п'ятсот дванадцять. Далі, шосте, на дроби. Як в нас працює ступінь на дроби? У нас і на чисельник вони працюють, і на знаменник. Тобто, запишу ось тут. У нас є А поділене на Б в якомусь ступені К, отже, це у нас А в ступені К і Б в ступені К. Працює в обидві сторони. Тобто ми можемо взяти ступінь, завести і в чисельник, і в знаменник, і так само можемо вивести як спільну ступінь. Маємо одна шоста в четвертому, це у нас те ж саме, що один в четвертому і шість в четвертому. один в четвертому це буде одиниця, шість в четвертому це у нас буде тридцять шість помножити на тридцять шість. Я б, чесно кажучи, залишив би так, як воно є, шість в четвертому. Але для того, щоб було вже красиво, давайте порахуємо це на калькуляторі. тисяча двісті дев'яносто шість. Сьоме завдання. Ми маємо мінус одна друга в шостому ступені. Бачимо, що ступень в нас парний, отже, вихідним знаком буде не мінус, а плюс. А далі так само, один в шостому ступені це в нас одиниця, а два в шостому ступені зараз прикинемо. Е, дивіться, зазвичай в математиці краще запам'ятати до десятого ступеня саме ступінь двійки, тобто два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, тисяча двадцять чотири. Власне, об'єм гігабайту.
Е, двійка в шостому ступені — це у нас двійка в п'ятому тридцять два, в шостому шістдесят чотири. Тобто маємо один поділений на шістдесят чотири. І восьме завдання найскладніше, тому що в нас тут змішаний дріб. Що ми робимо в такому випадку? Тут ми, в принципі, як у випадку з множенням змішаних дробів, нам його треба перевести до формату неправильного, перш ніж щось там розраховувати. три цілих одна третя у форматі неправильного дробу буде десять третіх. Тільки мінус десять третіх в третьому ступені. Це у нас означає, буде знак мінус, і десять в третьому, три в третьому. Мінус десять в третьому це у нас тисяча, а три в третьому це у нас три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Окей. Ще одне таке невеличке завдання для тренування – це сто шістдесят сім, треба просто заповнити табличку. У нас є два, а в квадраті, тобто два в квадраті, чотири, два в третьому – вісім, два в четвертому – шістнадцять. Мінус два, ну, парна ступінь мінус зникає, непарна з'являється. Тобто будемо мати чотири, мінус вісім, шістнадцять. Далі так само десятки. Десятка в квадраті це десять помножити на десять, буде сто. З десяткою просто яка ступінь, стільки в нас, власне, нулів і буде. Тобто друга ступінь два нулі. Третя ступінь буде тисяча, четверта ступінь буде десять тисяч. Мінус десять, так само, як і з двійкою. Якщо парна ступінь без мінуса, непарна з мінусом, тобто буде мінус тисяча. А, а четверта це у нас буде десять тисяч так само. нуль цілих одна десята. Множимо, в нас просто додаються нулі. Тобто нуль нуль один, нуль кома нуль нуль один. Бо це у нас один поділити на десять, відповідно, в другому ступеню один поділити на сто. Тобто сота, далі тисячна, десятитисячна. В такому плані. нуль, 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 один. З мінусом, як ви вже зрозуміли, ми просто можемо переписувати наш попередній стовпчик, поставивши де треба мінус. нуль, нуль, один, нуль кома нуль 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 один. Одна друга. Возводимо в квадрат верхнє і нижнє. один в квадраті один, двійка в квадраті чотири. Далі ми маємо одна восьма, одна шістнадцята. А тут маємо одна четверта мінус одна восьма і одна шістнадцята. В цілому, це початок про ступені з натуральними показниками. Є ще всілякі властивості особливі, але ми їх розглянемо вже в наступних відео. Тому гарно відпочити і до наступної зустрічі!